Перші новорічні ялинки з'явилися в навчальних закладах Визирської громади у листопаді, хоча вони не пахли хвоєю, не шарудили гілками і не росли у лісі. Зате кожна з них має свою історію – родинну, дитячу, щиру. Папір, тканина, шишки, нитки, картон, гудзики і навіть кухонні серветки тут з легкістю перетворюються на головний символ зимових свят. Так у школах і дитсадках громади проходить щорічна екологічна акція «Збережемо ялинку», яка вже давно стала більш ніж конкурсом. Для дітей це можливість мріяти, для батьків – час, що можна провести разом з сім'єю, а для дорослих – нагадування. Новорічний настрій не обов'язково коштує зрубаного дерева. Кожна саморобна ялинка тут унікальна, високі і зовсім маленькі, яскраві або стримані, казкові чи сучасні. Діти з гордістю несуть їх до школи, обережно тримаючи в руках ніби справжній скарб.
Була об'явлена акція «Ялинка», яка проходить щороку, і учні за бажанням виконували новорічні композиції. Це і на українські сувеніри, і сама ялинка, творчі роботи по збереженню ялинок. В цьому році було дуже багато робіт. Діти люблять, тому що ну, от ялинки своїми руками, ну і це свято взагалі, а потім ось ми розставляємо їх і по школі, зберігаємо кожного року, і вони ще приходять уже дорослі, кажуть, це є моя ялинка, це моя ялинка. Тобто ось тако. А взагалі діти люблять новорічні свята, все, що пов'язано з Новим роком, все, все для них цікаво.
Кульмінацією заходу стала виставка робіт на другому етапі конкурсу. В одному приміщенні Причорноморського ліцею зібралися десятки ялинок з різних навчальних закладів громади.
Ми робимо, оголошуємо конкурс, діти беруть участь, всі робимо виставку робіт, вибираємо найкращі і далі ці роботи представляємо на міжшкільний конкурс. Ми завжди робимо звіт, щоб батьки бачили, які роботи зробили їхні діти. Педагог-організатор робить звіт, фотографує ці роботи, робить презентацію робіт з дітьми.
І справді експертам тут довелося обирати найкращі ялинки з кращих. Та навіть ті роботи, що не поїдуть далі, вже виконали свою місію, навчили дітей думати про природу і відповідальність, щоб нагадати, найкраща ялинка – це та, яку створили з любов'ю, а не зрубали під корінь заради кількох святкових днів.